На початок 2014 року в Олександрії укладено угоди з чотирма старшими будинків щодо надання їм компенсації за їх роботу. Всього ж в Олександрії 694 багатоквартирних будинки, які не створили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та обслуговуються виключно комунальними підприємствами, зокрема житлогоспом, Довірою та ЖЕКом номер 8. Таким чином, 0,5% імовірної кількості тих, хто міг би користуватись такими виплатами, отримали їх. Раніше виконком затвердив порядок надання старшому будинку матеріального заохочення на оплату послуг з утримання житлових будинків. Як декларувала міська влада, цей порядок став би важливим стимулом для старших будинків ефективно працювати на благо громадян та комунального господарства. Однак після прийняття порядку, зміст якого не обговорювали зі старшими будинків, критичну оцінку цьому рішенню дали як старші будинків, так і громадські організації і міські засоби масової інформації. Зокрема, в порядку встановлені численні обмеження, що фактично не дають можливості отримати навіть мінімальну компенсацію старшим будинків за їх громадську неоплачувану роботу. Середній же розмір матеріального заохочення відповідно до вказаного положення та підрахунків старших будинків складатиме біля 16 гривень у місяць, що явно не відповідає реальним витратам часу та зусиль старших будинків.